На Закарпатті перевірятимуть документи. Таке рішення було прийнято Радою оборони області, де заслухали доповіді усіх очільників силових структур. Відтак, у межах дії правового режиму в країні запроваджено окремі заходи, а саме розширено повноваження правоохоронців та військових. Наразі мова йде виключно про перевірку документів з метою встановлення особи. Раніше такі заходи могли здійснюватися лише в присутності поліції. Оглядати автомобілі, приватне житло чи інше майно у межах цього розпорядження заборонено.
В першу чергу одразу всім хочу сказати і підкреслити, що це питання стосується виключно перевірки документів. А це, цей режим, він виконується відповідно до постанови. Якщо ви її будете читати, то ви побачите, що вся розгорнута назва постанови містить в собі питання не лише перевірки документів, а й транспортних засобів, житла, майна і всього іншого. Тобто це, це регулює постанова. Але на території Закарпатської області рішенням Ради оборони введено виключно перевірку документів. Усе це можливо виключно за відповідним рішенням і санкцією суду. Нашим завданням Ради оборони Служба безпеки України продовжує ефективно працювати в безпеці оборони, об'єктів, інфраструктури, силових.
Це рішення обґрунтовують виключно ситуацією, про яку звітують правоохоронці, а саме підвищення криміногенної обстановки, збільшення кількості осіб, які намагаються незаконно перетнути державний кордон, подекуди присутність сторонніх осіб на об'єктах критичної інфраструктури та інші ситуації, які можуть свідчити про розвідувальні спецоперації ворожих служб на території області.
Звичайно, Державна прикордонна служба, тому що це і розказав, що він приїхав до бабусі, якомусь підрозділу надано право, в тому числі і військових. Сьогодні військовослужбовці Закарпатської області у нас не було жодного підрозділу, де жодного всі члени військового служби.
Трактувати рішення оборони як інструмент для вручення повісток не варто.
Хочу одразу всіх запевнити, що воно не має відношення і не було прийнято для того, щоб якимось чином впливати на мобілізаційні заходи. В першу чергу це рішення направлене на те, щоб дати можливості, інструменти і правові підстави для військовослужбовців, а також інших представників сектору охорони і безпеки здійснювати перевірку документів в зон, в зоні відповідальності або несення ними служби.
У кожному з шести районів області буде визначено коменданта. Так, за попередньою інформацією, це буде представник військового комісаріату, але це виключно управлінське рішення. Повістки вручати вони не будуть, але уповноважать окремі правоохоронні чи військові формування перевіряти документи у підозрілих осіб чи у тих людей, які перебуватимуть поблизу режимних об'єктів.
Є запитання, чому, наприклад, в районах призначаються коменданти, керівники районних О Т Ц К. І це от напряму зв'язують з мобілізацією. Поясню. Військові комісари районні – це військовослужбовці з найвищим військовим званням, силами та засобами відповідними, які є в районі. В повноваженнях коменданта – це координація дій усіх залучених сил оборони. Тобто людина повинна бути у відповідному військовому званні, щоб координувати дії Національної поліції, Служби безпеки України, Державної спеціальної служби транспорту, Національної гвардії, військових підрозділів і все інше. Зараз на даний час ці люди мають найвищі військові звання і, відповідно, мають інфраструктуру, де вони можуть виконувати.
Повноваження коменданта і перевіряючих осіб поширюються лише на визначений у його відомство район. Аби пройти перевірку, достатньо мати при собі паспорт, водійське посвідчення, додаток «Дія» в телефоні чи будь-який інший документ, який засвідчує особу.
У нас в усіх районах Закарпатської області оперують різні підрозділи. У нас нема такої історії, де у нас в якомусь районі всі одразу. Тому комендант, маючи інформацію, він знає, які підрозділи оперують в його районі, він, відповідно, і визначає тих людей, які в його районі будуть діяти. За межами району ці люди, які будуть визначені комендантом, вони повноважень мати не будуть, тому що в іншому районі це зовсім інший персональний склад. Дія звичайна, будь-який документ, який посвідчує вашу особу, ви показали і рухаєтеся далі. Військові зафіксували, що вони вас зупиняли, що ви була така-то людина в такий-то час, в такому-то місці. Все.
За свої дії коменданти та уповноважені особи нестимуть персональну відповідальність і в разі перевищення повноважень будуть покарані. Рішення Ради оборони діятиме до завершення воєнного стану в Україні. У подальшому воно може бути послаблене, скасоване чи перейти у жорсткіший формат. Усе залежатиме від загальної обстановки у державі, а також області, зокрема.